Nice to meet you. You're welcome. Nice to meet you. How are you?
Nice to see you.
Nice to see you. Сьогодні ваш візит в Україну – це важливий сигнал підтримки нашої держави. І як ніколи наша співпраця є дуже актуальною. Дуже швидко треба працювати над швидким відновленням нашої держави. І є період післявоєнний, а є період сучасний. І саме зараз, коли є Fast Recovery план для України, коли наша система потребує відновлення, особливо енергетична система, інфраструктурна система, освітня система. Я б зараз хотів би зупинитись на цих трьох основних, хоча питання відновлення житла для наших людей є актуальним з першого дня війни. Відновлення нашої залізниці, Укрзалізниці, нашої залізничної інфраструктури і дорожньої інфраструктури, мостів та мостових переходів є вкрай важливим і актуальним. Я дякую, що ви на цьому шляху підтримуєте Україну і як інституція закрили діалог, фінансовий діалог з Російською Федерацією і Білоруссю. Вони повинні відчувати це. Я вам вдячний за такий чіткий сигнал. А з нашого боку я б хотів би обговорити, що ми можемо сьогодні і як допомогти Україні. Ми вдячні за рішення допомогти і підтримати фінансово Укренерго. Це для нас дуже важливо.